Всім привіт! Давайте підготуємо оселю до новорічних свят. Мене звати Аля, підписуйтесь на канал Watsons, ставте лайки, а ми починаємо. Я люблю починати з миття посуду для того, щоб він нам потім не заважав. Для цього в мене є засіб від Domol, він, до речі, зараз бестселер на сайті Watsons. І мої улюблені губки, я їх купую вже безліч разів. Обожнюю відкривати нові губки, одразу з'являється мотивація на прибирання. Нехай вас не лякає те, що вони такі великі, тому що це насправді неймовірно зручно. До речі, після того, як ви один раз ними скористаєтесь, вони стануть твердими, але знову ж таки не лякайтесь, тому що після контакту з водою вони стануть знову м'якенькими. Мені не дуже подобається ця бутилка, я зазвичай переливаю в інший дозатор. Але зато сам засіб дуже класний. Напишіть в коментарях, чи хтось ще ставить чистий посуд на дощечку. З посудом закінчили, тепер можемо нарешті переходити до миття раковини. Для цього мені знадобиться ще один засіб від Domol і ці одноразові серветки. Я їх використовую для всього, але зараз побачите ще одне цікаве застосування. Спочатку розпаковуємо серветки, вони, до речі, ще є в рулонах і так набагато зручніше, але навіть так вони дуже круті. Беремо одненьку і наш засіб. І зараз слідкуйте дуже уважно, бо це має бути корисно. Спочатку гарненько забризкуємо, потім беремо серветку і обмотуємо як шалик навколо раковини, не раковини, крану, і ще додаємо трішки засобу. Якщо у вас дуже складні забруднення, саме такий спосіб допоможе від них позбутися. І можете залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А ми тим часом можемо помити залишок раковини. Я ніколи не жалію засобу, краще нанести його більше і потім менше терти. Важливо не забувати, що потрібно дати засобу деякий час попрацювати на поверхні. Коли ви вже побачили перший результат, можна нарешті змивати. п'ятнадцять хвилин вже пройшло, тепер можемо знімати нашу серветку. Серветку можемо викидати в сміття і зараз вам покажу справжню магію. Від вапняного нальоту не залишилось і сліда. Якщо ви бачите різницю між краном для фільтрованої води і звичайним, обов'язково напишіть в коментарях.
Протираємо усе насухо і можемо переходити до плити. Запам'ятайте, як ця плита виглядала до, тому що після ви її не впізнаєте. Беру ось цей засіб від Domol, він підходить і для склокераміки, і для нержавійки. Прибираємо усе, що нам заважає, і розпочинаємо. До речі, не потрібно його багато додавати, тому що він дуже концентрований. А як він пахне, це просто казка. Ви також можете залишити цей засіб на декілька хвилин, так він спрацює ще краще. А якщо у вас є ось такі шпарини, дуже класно для цього підходить стара зубна щітка. Засіб попрацював, поки ми попили чаю, і можна його змивати. До речі, змивається він дуже легко, не залишає ніяких білих розводів. Після того, як ми змили засіб, можна витерти усе насухо. Беру знову цю целюлозну серветку і протираю. Але в мене є для вас ще один класний лайфхак, впевнена, про нього багато хто не знає. Беремо серветки для скла від Domol і витримо ними нашу плиту. До речі, ці серветки можна використовувати не тільки для скла, а для будь-яких поверхонь, тому що вони додають блиску. Подивіться на плиту, як на мене, вона виглядає як нова. А ми з вами переходимо до наступного етапу, будемо використовувати поліроль для меблів, але для цього спочатку приберемо усе зайве. Залишається лише поліроль і серветка для скла. Знову ж таки, не дивуйтесь, що вона для скла, тому що не залишає ніяких ворсинок. Подивіться, яка вона величезна, тому складаємо її в декілька разів. Дуже важливо в поліруванні саме натирати поверхні, можете круговими рухами проходитися, і тоді все буде ідеально. З кухнею ми завершили, а я підготувала для вас ще один лайфхак, тому переходимо у вітальню. На свята прийдуть гості і захочуть посидіти на дивані, а ми не хочемо, щоб вони дихали пилом, тому в мене є для вас останній лайфхак. Для цього нам знадобиться звичайний ролик для одягу, і ним ми приберемо пил з нашого дивану. Знімаємо захисне покриття, можемо витирати наш диван від пилу і від волосся, або від шерсті, якщо у вас є домашні улюбленці. Ось і закінчилось наше новорічне прибирання. Підписуйтесь на канал Watsons, ставте лайки і обов'язково пишіть в коментарях ваші новорічні лайфхаки для прибирання. З вами була Аля, до нових зустрічей!